Вимагають мільйони.
Днепр — это офисы, Сахо и эскортницы, роскошная жизнь.
Так, розкішне, але недовге життя на волі очікує на шахраїв. Їх діяльність підпадає під сто дев'яносту статтю Кримінального кодексу України, за якою у різних випадках передбачається до двадцяти років ув'язнення. Стаття є, але все ж за ґрати попадають одиниці. Додивись це відео до кінця, аби дізнатись, чому так. Підпишись на наш канал, у наступних випусках вийде детальний розклад щодо прав та повноважень поліціянтів під час затримання. Свою діяльність шахраї виправдовують тим, що ошукують жителів Росії, але це не так. Ось одне з судових рішень, яке винесли не на користь людини. Жінка потрапила на гачок виграшною автівкою. Схема проста, але людину змогли обдурити. Вам надходить смс, що ви перемогли в акції. Людина передзвонює за вказаним номером, їй пояснюють, що аби отримати свій приз, необхідно сплатити податок у розмірі одного відсотку від його вартості. Для переконливості шахраї навіть можуть створити сайт, на якому є вся інформація щодо цієї начебто акції. Отримавши дані з вашої картки, крадуть кошти або оформляють кредит. У цьому судовому рішенні постраждалий залишився винен Приватбанку близько двадцяти тисяч гривень. А ось ще один випадок. Цього разу шахраї вирішили набрати кредитів на пенсіонерку. Встигли вивести понад тридцять шість тисяч гривень. У справі зазначено, о першій годині ночі була здійснена несанкціонована реєстрація у Приват двадцять чотири та були переведені гроші з рахунку без її згоди. Цій жінці дійсно пощастило, адже цього разу суд встав на сторону потерпілої та постановив банку відшкодувати збитки. Боротьбу з шахраями ведуть, центри закривають, а їх працівників забирають у поліцію. Проблему це не вирішує. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який має її розв'язати. Проект закону України десять сто дев'яносто про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за електронно-комунікаційне шахрайство. Нові доповнення мають закрити правові дірки, які є в статті сто дев'яносто. Законопроект десять сто дев'яносто за задумом авторів б'є саме по діяльності кол-центрів. В ньому чітко прописано покарання для організаторів та учасників. Проаналізувавши документ, можу зазначити, що на сьогодні він актуальний, але його, можливо, потрібно трохи вдосконалити. Законопроект базується на термінах, які визначені в інших законах, а це може спричинити труднощі у деяких конкретних юридичних ситуаціях. Потрібно детальніше прописати визначення безпосередньо у самому законопроекті. Межі кримінальної відповідальності. Потрібно зазначити, що покарання за електронно-комунікаційне шахрайство буде пропорційним тяжкості вчинення злочину. Занадто суворе покарання за незначні правопорушення може бути непропорційним та суперечити принципам справедливості. Законопроект має чітко визначити сферу свого застосування, щоб уникнути Ризику надмірного кримінального переслідування за дії, які не мають серйозного характеру. На YouTube-каналі «Мережа права» виходять постійні розгляди актуальних законопроектів та вже прийнятих законів. І не тільки. У наступному відео я розкажу про повноваження поліцейських при затриманні громадян. Насправді багато хто й досі не знає свої права, чим користуються деякі правоохоронці. Тож обов'язково підпишіться на наш канал, аби бути в курсі. До зустрічі у наступних відео.